Всім привіт! І ви на каналі Тока Меня. І це відео, де знайти з мого будинку. Ось. Перше, де знайти ось таку свічку. Зараз покажу. Ну, для початку нам треба її викинути. Так, викидуємо. Все. Ідемо. Йдемо ми в оцей мир, як я пам'ятаю, і йдемо на почту. До речі, завтра буде подаруночок на ній. Як я пам'ятаю, мені дали цю свічку на почті, коли я тільки зайшла в Току в подарках. Я, ну, вона ще должна десь тут заспавнитись. Але більшість подарків нема, ну, не знаю чого. Ну, хоча б некоторі з них є. Листаємо, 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 листаємо. Дуже довго листаємо. Де вона вже? Я вже сумніваюсь, де я її знайшла. Вона точно десь тут, я впевнена. Чого тут так мало речей у мене? У. Так, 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 так. Я найду нужний розклад і до вас вернусь. Фух, я до неї доростала. І ось тут буде оця свічка. Зараз покажу, де знайти іграшки моїх дітей. Ось де знайти оцю свічку. А мне нормально, а мне нормально. Антоша, я відео знімаю вообще-то. Окей, окей. Окей, поняла. Поняв, поняв. Далі йдемо до мелких. Йдемо вниз. Йдемо до наших мелких. А де мерки? А, точно, <laughs> я їх тут же. Де знайти оцю мишу і де знайти оцього оленя. Оленя я зараз покажу, де вам знайти. Йдемо ось сюди. Йдемо на перший этаж Пом-Пом. Опа, ми вже в Пом-Пом центрі. Зараз треба достати персонажа мені мого. Вибачте, що тут була ця полоска, просто так надо було. Йдемо сюди.
Прибираємо цих персонажів, та десь отут буде сидіти наш олень гордий. Йдемо додому. Ось де знайти оцього оленя гордого, небритого, неголеного. На Кірю. Та де знайти оцю мишу? Її багато де можна знайти. Ну, поки... У мене їх взагалі дві. Одна з больниці, друга з садика. Зараз я покажу, де я знайшла оцю, по-моєму, ця з садика. Йдемо в оцей світ і заходимо на оцю локацію. Та десь отут в іграшках буде ця миша. Та ще її можна знайти на другому поверхі в больниці. Ось. Ось. Та остання, де я знайшла оцю піжамку. Я її знайшла на почті. Просто доростайте до речей дві тисячі двадцять першого року, і вона буде оп. Ладно, усім пока, до нових зустрічей!